Вітаю, друзі! В одному з моїх попередніх відео я розповів, чому українці, які приїжджають до Канади по програмі cuaet, залишають цю чудову країну і повертаються додому чи повертаються до Європи. Сьогодні я розповім, чому я вважаю Канаду однією з найкращих опцій, яка існує на сьогодні для українців у плані переїзду та початку нового життя. Я, як завжди, нагадую вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, залишити чотири-п'ять слів у коментарях, допоможіть іншим людям знайти корисну для них інформацію. Ну а ми давайте з вами розглянемо, чому Канада все ще одна з найцікавіших і найліпших опцій для українців. Окей, по-перше, я хочу зауважити, що я вважаю Канаду однією з найкращих опцій для тих українців, які вирішили розпочати життя е, спочатку, з нуля в іншій країні. Так, я не вважаю Канаду е, гарнішою опцією для тих українців, які е, чекають е, у небезпечному місці, доки залишиться війна, і потім е, хочуть повернутися додому. Ні. Е, в цьому випадку для мене Європа є е, найкращим вибором, але для українців, які вирішили е, емігрувати і почати життя у новій країні, Канада дійсно є найкращою опцією. Отже, чому я так вважаю? По-перше, і найголовніше, Канада пропонує прозорі, доволі таки легкі шляхи еміграції, отримання статусу постійного резидента і вже після цього е, громадянства. Жодна країна в Європі не надає таких можливостей для українців. Е, я не впевнений на сто відсотків, але е, мені здається, що Австралія також надає деякі такі певні преференції, е, мабуть, Нова Зеландія ще, але я не дуже знаю їх програми, я кажу за Канаду. І Канада дійсно в цьому сенсі дає величезні шанси для українців. Тобто українці приїжджають до Канади зараз з трьохроковою відкритою візою на роботу у Канаді. Тобто ви маєте три роки щоб працювати у Канаді, щоб заробити грошей, щоб підтягнути вашу англійську мову і у подальшому спокійно отримати постійне, постійне резидентство у цій чудовій країні. Тобто всі шляхи, вони прозорі, тут немає жодної такої закулисної гри якоїсь. Ви чітко розумієте, знаходячись у чиїсь іншій провінції, ви можете планувати все це на відкритих сайтах, немає жодних е- заборон ні для кого, е- щоб використатися, щоб скористатися тією чи іншою програмою. Ви спокійно готуєтесь і спокійно отримуєте постійне резидентство і вже потім е, отримуєте громадянство цієї е, чудової країни. Громадянство Канади, як і постійне резидентство, відкриває багато плюшків для тих, хто знаходиться у Канаді. Звісно, поки ви у статусі тимчасового резидента, доки ви у статусі тут по робочій візі чи визиторській візі, вам недоступні більшість плюшок, які надає Канада. Але як тільки ви отримаєте статус постійного резидента і потім статус громадянина, ви будете, ви зрозумієте, що це дуже-дуже гарна країна і вона надає багато чого для громадян і для постійних резидентів. Отже, для мене number one reason, то, щоб приїхати до Канади і чіплятись усіма доступними способами, це прозоро, доволі таки швидка процедура отримання постійного резидентства і е, отримання громадянства цієї гарної країни. Reason number two, так, е, Канада кожен рік входить у десятку найкращих країн світу. Так, Канада пропонує високі стандарти життя, Канада пропонує дуже гарний баланс між роботою та е, частним життям. Канада пропонує високі стандарти у заробітку, у, е, у качестві життя. Тобто Канада не зря входить у десятку найкращих стран міра е, рок, е, рок від року. Е, навіть е, час від часу вона займає навіть перше місце. І це відчуває кожен громадянин цієї країни. І це чому люди з багатьох країн миру, з Індії, з Китаю, з Азії, з, з будь-відка, звідсіля намагаються приїхати потрапити до Канади і зачепитись тут, і отримати постійне резидентство і громадянство. Як я вже е, зауважив е, до цього, основні, е, скажімо так, основні, основні плюшки, блядь, основні плюшки від життя в Канаді ви отримаєте, коли ви будете вже якнайменш е, постійні резиденти цієї країни, ви будете отримувати всілякі грошові допомоги на дітей, на допомогу на оренду житла. Е, У вас буде багато опцій на покращення вашої англійської. Тобто у вас буде багато опцій вже, так, коли ви отримаєте постійне резидентство. Набагато більше, ніж ви маєте зараз. Звісно, вам треба перетерпіти, вам треба протриматись цей час, доки ви отримаєте всі ці плюшки, але воно того варто. Е, повірте мені. На моєму персональному опиті я можу розповісти таке. Наприклад, так, звісно, я приїхав сюди до Канади з моєю е, сім'єю, коли ми вже були постійні резиденти. Так? Ми проходили весь цей процес поза Канадою. І ми приїхали у статусі постійного резидента. Перше наше житло ми орендували, ми орендували гарну квартиру, це була двобедрумна квартира. Вона коштувала, як зараз пам'ятаю, тисяча сімдесят доларів у місяць. І як постійні резиденти ми були eligible для компенсації, це так званої підтримки. І щоб ви розуміли, ми отримували дев'ятсот сімдесят доларів підтримки щомісяця на оплату цього житла, так званий rent assist. Тобто зі своєї кишені я платив щось біля ста, ста доларів, щось таке, за житло, за цю гарну, за цю гарну квартиру. Так? Звісно, я оплачував hydro, це, це поверх цієї вартості житла. Звісно, я оплачував інтернет зі своєї кишені, але за саме житло я отримував дуже-дуже гарну компенсацію, і воно коштувало мені майже нічого. Це щоб ви розуміли, що таке підтримка Канади для своїх громадян. Моя жінка, до речі, Як і багато інших громадян Канади, залишилась без роботи із-за цього ковід. Вона отримувала також виплати, і ці виплати, її виплати були навіть більше, ніж, ніж вона мала заробітну плату до цього ковіду. Так? <laughs> Вона, е, насправді, вона навіть відклала більш грошей, не працюючи, отримуючи підтримку, ніж вона могла зробити це, коли вона працювала до цього у готелі. Це, це дуже така серйозна тема, яку, звісно, ви зараз не розумієте цього, тому що ви, ви не маєте права на ці підтримки. Але як тільки ви отримаєте ці статус постійного резидента, ви будете мати право на всі ці підтримки, і ви зрозумієте, що воно того варто, що країна дійсно підтримує своїх громадян зуселяко і як може, і ця підтримка, вона варта дуже-дуже багатого. Це number two. Reason номер три – це екологія. Так, Канада одна із чистіших країн світу. Дуже чисте повітря у Канаді, дуже чисте повітря. Де б ви не були, у великих містах, у маленьких містечках, ви завжди маєте чисте повітря. І це важливо, так, це важливо для здоров'я вашого, для здоров'я вашої дитини. Е, вода у містах з крану йде така, що її можна пити. Так, ми не п'ємо, ми е, споживаємо воду е, фільтровану, але її можна пити без е, жодних проблем е, прямо з крану. Е, чисте повітря. Канада дуже-дуже ретельно відноситься до сміття, так, е, переробки сміття, е, чистоти навколо. Це також варто дуже-дуже багато чого. Так? Тобто ви живете у чистій країні, ви живете у чистому середовищі, багато диких тварин можете зустріти навіть у, у великих містах, у парках, і е, тут ніхто не гоняється за тими білками, за тими кроликами, оленями, ніхто не сидить і не розмишляє, як мені вбити того гуся та шипати його. Тому їх тут, їх тут просто несмітна колич, е, несмітна кількість. І це, це гарно. Like, you know, розумієте, це, це дуже гарно, коли ти розумієш, що ти живеш у країні, де е, поряд з тобою це е, дика природа, де чисте повітря, де чиста вода і таке інше.
Це reason number three. Четвертий, четверта причина, чому я вважаю Канаду гарною страною, гарною країною для початку життя і гарною опцією для е, українців, це стабільність. Так, Канада дуже стабільна країна. Тут все йде поступово з однієї планочки на іншу. Тобто ви можете тут планувати ваше життя, ваші кроки на роки уперед. Свого часу, коли я переїжджав до Канади, це для мене була е, причина, першочергова причина, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році ми мусили знову в очередний раз починати все життя спочатку. Так? Ми всі пам'ятаємо, що трапилось дві тисячі чотирнадцятого, і потім дві тисячі п'ятнадцятого ці анексії Криму, і війна. І я вирішив, ми на сімейному нашому зібранні вирішили, що якщо ми, нам потрібно знов починати все спочатку, тобто, мабуть, це по-, це треба робити Україні, де це буде останній раз, де нам не треба буде починати спочатку е, через рік, через п'ять, через десять, знов, знов і знов. Тобто це було для мене, для мене це було питання е, першочергове, і в нас, в мене виникла така можливість переотримати канадський піар, я її скористався. І я не жодного часу, жодної години, жодної секунди не сумував про це рішення і про те, що ми переїхали в кінці кінців до Канади. Тобто стабільність – це один такий дуже-дуже великий фактор, який також треба мати на увазі. Звісно, якщо у вас все погано, це буде стабільно погано, так? Але якщо у вас все добре, то буде стабільно добре. Я сподіваюся, що у всіх буде стабільно добре тут. А Канада – це така країна, яка шанує працьовитих людей. Тобто, якщо ви працюєте, якщо ви наполегливі, то в кінці кінців у вас буде все добре, і це добре буде постійно. Повірте мені, воно того варто перетерпіти рік, два, три, щоб потім постійно було добре. Наступна причина, чому ми зважились і чому я вважаю Канаду гарною країною, це, звісно, діти. Це Звісно, можливості для дітей. Я не ставлю це на першочергове таке, е, першочергову причину, тому що якщо вам буде погано, то дітям теж буде погано, в незалежності від країни, де ви знаходитесь. Дітям, дітям буде гарно там, де вам гарно. Тобто я ніколи не ставив це на першочергову таку е, планку, тому що я розумів, я, е, я мусиму робити все можливе для дітей, і вони будуть відчувати себе добре, якщо мені буде добре, якщо я буду роздражений кожного дня, якщо мені буде все не подобатись, якщо я буду гирчати з утра до вечора, то дітям теж не буде комфортно будь- будь-де. Але Канада надає дуже великі можливі, можливості для всіх дітей, не тільки для одарених дітей, так, які гарно навчаються, які є потенціал, для дітей, які не люблять навчатись, для, для дітей, які нас налаштовані працювати руками. Канада все ще надає дуже-дуже гарні можливості почати життя е, гідно, почати життя е, з гарного старту. Е, повірте мені, якщо ви не магнат, якщо у вас немає мільйонів, то такого старту вашим дітям е, у, в Україні ви навряд чи зможете надати. Тобто для дітей ця країна – це рай. Але тут є деякі моменти, на які потрібно звернути увагу. І про ці моменти я розкажу в наступному відео, де буду розповідати, що дратує багатьох наших співвітчизників, і не тільки українців, а й виходців з Б С С Р, що неприйнятно, і там є деякі пункти стосовно дітей. Про це я розповім в моєму наступному відео. І наступний і останній фактор, який, звісно, багато факторів, так, багато причин, чому, чому варто обрати Канаду як місце вашого життя. Але я не буду перераховувати всі, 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 всі. Звісно, у кожної людини є своє щось першочергове і щось потім на, на заду. Я роз, розставляю пріоритети у тому рахунку, в якому вони стосуються мене. Я вибачаю за мій голос, я трохи приболів. Е, так от, е, останній фактор для мене, як це не дивно може казатися, це <coughs> медицина. Так, медицина, медична система тут у Канаді зовсім інша. Вона зовсім не похожа на українську чи російську, чи будь-яку іншу, але вона тут на дуже високому рівні. Е, я хочу навести вам е, деякі приклади. Наприклад, мій старший син е, в минулому році зламав собі коліно. Е, він грав у футбол і зламав коліно. Йому потрібна була дуже складна операція на суставі, колінному суставі. Що б ви вважали, що трапилось? Він отримав цю операцію, і ця операція була безкоштовна. І цю операцію зробили гарно. Так, він чекав на цю, на цю операцію, він чекав чотири доби. Він знаходився у е, лікарні чотири доби, чекаючи цю операцію. Ця операція не була терміновою, але її зробили гарно, її зробили швидко, доволі таки так. Її зробили так, що е, йому там ставили шунти, йому там скріпляли ці кості. Е, я не знаю, я не доктор, що там робили. Е, операція була дуже складна. Я впевнений, що у странах, у країнах Б С С Р таку операцію безкоштовно ніхто би не робив, не зробив. Е, потрібно було би платити гроші, великі гроші, чи їхати до Європи кудись, чи ще кудись. Е, у Канаді це зробили безкоштовно. Багато яких обслідувань у Канаді нам зробили, е, таких, яких не, не робили вдома. Все це також безкоштовно. Так, медицина тут працює не так, як у нас. Але як, якщо ви зрозумієте, як працює медична система у Канаді, і якщо ви е, дійдете до цього, до, до цього розуміння і почнете використовувати її як потрібно, як е, канадці її використовують, ви зрозумієте, е, що вона тут дійсно гарна. І на відповідь наших з вами земляків, які скаржуться на медицину канадську, ой, все тут погано, все не так, я хочу нагадати. Е- пам'ятайте, скільки живе людина у середньому у, в Україні, і подивіться, скільки живе людина в середньому у Канаді. Так? Тобто продовження, продовження життя, вона показує рівень життя, звісно, у той чи іншій країні, але також і рівень медицини і медичного обслуговування.
Як, як вже я сказав, звісно, вам потрібно звикнути до цього, вам потрібно навчитись використати цю систему, але ця система працює і вона реально е, надає дуже багато корисного е, мешканцям Канади. Вона не є ідеальною. Так, вам треба чекати місяці, щоб потрапити до якогось доктора. Е, ви не зможете займатися самолікуванням, таким е, улюбленим спортом, так і заняттям часу українців, як самолікування. Я подивився зараз телевізор, я поспілкувався з моїм сусідом, і я тепер знаю, як мені, мені вилічити все, все, що в мене є. Я можу піти і розповісти доктору, і таке інше. Ні, тут у вас не буде такої можливості. Тут ви будете, тут вас будуть е, дійсно е, лечити, лечити доктора. Е, доктора тут фахівці, гарні фахівці, і вони будуть займатися вашим здоров'ям. Я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб у подальшому не пропускати цікаві і корисні відео. Залиште чотири-п'ять слів у коментарях під цим відео. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. І так, я дуже-дуже вдячний вам. Мій маленький канал перешагнув планку у десять тисяч підписників. Це дуже таке гарне зростання для каналу, для нас усіх. І я, я вам вдячний, і я обіцяю і надалі інформувати вас і надавати вам всіляку гарну інформацію. Ну а на цьому я буду закінчувати це відео. Я зараз їду на мою нову роботу. Сьогодні маю, я їду туди, друг, це, це мій другий день на новій роботі. Е, і як завжди, зустрінемось з вами у наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!